Маємо в наявності та продаємо силові вилки та розетки для напруги триста вісімдесят вольт. Ось тут є дві розетки, ця розеточка на шістнадцять ампер, ця розеточка на тридцять два ампери. А тут до них є вилки. Оці підходять сіренькі одна до другої, а оці біленькі теж підходять одна до другої. Таким чином, якщо вам потрібно купити силові розетки для будівництва, для електромобіля, ви можете перейти на наш сайт або написати приватні повідомлення. Ми підберемо вам необхідні розетки та вилки, також відправимо новою поштою. Як бачите, ця розеточка має, має п'ять штирів, три штирка це є три фази, ель один, ель два, ель три. Тут в мене є нуль і отут таке велике це є заземлення. Ось так вони підходять. Ця вилка підходить до цієї розетки. О, є, залізло. Кришка надійно нашу вилку фіксує і не дає їй вилізти. Це є шістнадцять ампер, а тридцять два ампери виглядає ось так само, тільки потужніше. Маємо вилку, маємо розетку, відкриваємо. Розетка теж має п'ять пінів. Підходить одне до другого. О, влізло, підійшло. Якщо вам необхідні силові розетки, вилки, заходьте на наш сайт, пишіть нам повідомлення, ми підбираємо вам необхідні силові роз'єми для вашого електромобіля чи будівництва.